Привіт! Сьогодні покажу дуже просте пісочне печиво без яєць. Готую його, коли хочеться щось солоденьке до чаю, а в холодильнику мінімум продуктів. Для цього нам потрібно вершкове масло 120 г, борошно 250 г, сіль дрібка, цукрова пудра 1 столова ложка, ванілін дрібка або ванільний цукор, розпушувач 7 г, і сметана 100 г і варення 80 г. Борошно просіємо. Додаємо сіль, ванілін, розпушувач, цукрову пудру і це все добре перемішуємо. Тепер додаємо вершкове масло, має бути холодне, можна навіть з холодильника його взяти. І перетираємо наше масло з мукою в крихту. Ось така консистенція має бути розсипчаста. Тепер додаємо нашу сметану, або можна дати йогурт, звичайний білий грецький. І добре перемішуємо і будемо замішувати наше тісто. Добресенько все до купочки. Перекладаю його на стіл, ще вимішую, але не дуже довго, тому що якщо ви будете дуже довго вимішувати, воно не буде пісочним. Краще менше його вимісити, тоді воно буде таким пісочним-пісочним. Таке тісто має вийти. Тепер беремо качалку, розкачуємо наше тісто. Можна в квадрат, але у мене не вийшов квадрат, нічого страшного. Я беру лінійку і відміряю 6 см, мають бути наші полоски. Довжина не важлива, а от полосочки потрібно по 6 см. В принципі, якщо у вас немає лінійки і вам лень заморочуватися, можна і на око це все зробити, яка різниця, це все одно печення. І головне, щоб воно було рівне і красиве.
Тепер беремо варення, у мене зі смородини, воно має бути густе, щоб не розпливалося. І викладаємо посередині нашої смужки. Кладіть не дуже багато, тому що воно потім витече, пропечеться і не дуже смачне <laughs> буде по кінчиках. Засохле таке прижарене, спалене навіть, я би сказала. Так що не дуже багато. Тут я дала за дуже багато, але ви так не робіть. Но-но-но. Тепер защіпаємо наше печиво з всіх сторін. Дуже добренько защіпаємо, щоб варення наше не витекло, як показано на відео. Тепер розрізаємо наше печиво. Можна зробити, звісно, це ножем. Я вже мала лінійку під руками. Беремо по половині, потім з половинки розрізаємо ще по половинці, як показано на відео. І не переживайте, краями потім защіпимо, якщо десь щось розійшлося. Тепер беремо наше деко, застелюємо його пергаментним папером і викладаємо наше печиво швом донизу. Ось так, як показано на відео. Духовку розігріваємо до 180 градусів і випікати ми будемо 20 хвилин.
Ось таке печиво у нас вийшло, бачите, варення повитікало, тому не кладіть багато, бо потім воно припечеться і буде не дуже смачне. Бока тих печень. Беремо цукрову пудру і обвалюємо наше печиво в ній, поки воно гаряче. Бо коли воно буде холодне, цукрова пудра просто-напросто не пристане до них. І ось так швиденько це все робимо, якби було так в житті, як на відео. І як чуєте по звуках, озвучувати це відео допомагає мені моя дитина. Надіюсь, це не буде вам дуже заважати. Якщо заважає, напишіть в коментарях. Якщо ні, напишіть теж в коментарях, що не заважає. Давайте подивимося, яке печиво вийшло усередині. Воно дуже ніжне, ароматне і розсипчасте всередині. І чесно, мені нагадує дитинство. Мені завжди таке печиво пекла мама. Ось таке воно дуже красиве вийшло. І ви просто подивіться, з доступних інгредієнтів, які завжди є у вас в домі, можна приготувати солодке до чаю. Воно ідеально смакує з чаєм або кавою. Якщо вам сподобався рецепт, став лайк, підписуйся на канал «Смачно вдома». Тут я ділюся простими рецептами з доступних продуктів. Дякую, що дивитеся, і смачного! До нових зустрічей у нових відео. Усім па-па!